Юля, фітнес-тренер, роздивилася можливості в компанії Herbalife. Юля.
Е, Мені сорок років, я мама двох діточок, і сім років я працюю тренером і завжди е, шукала спосіб такий з харчування, а, такі добавки натуральні, які я можу сміливо рекомендувати своїм дівчатам на тренуваннях. Я пробувала різні фірми, а, але завжди було так, що щось мені подобалось з однієї фірми більше, ніж з іншої. А в Herbalife є все, що я можу сміливо рекомендувати моїм клієнтам на тренування.
Юля, а я знаю, що ти ще набрала м'язеву масу.
Так, в Herbalife я прийшла не за схудненням, я прийшла, щоб покращити самопочуття. І, звісно, в мене з'явився рельєф дуже гарний, тому що всі наші а, спортивні добавки, тобто, так як я тренер, я вживаю наш спортивний протеїн Herbalife двадцять чотири, і за три місяці в мене плюс два кілограми м'язевої маси, ну і, звісно, немає зайвого жиру.
Супер! Побажаємо Юлі найкращих успіхів і досягнень з її клієнтами. Ну а ви, друзі, приєднуйтесь до нашої неймовірної спільноти. Ви можете отримати набагато більше, ніж ви очікуєте.